Вітаю! Сьогодні я вже нарешті на Десні. Я два, два рази приїжджав, коли ще стояв лід. Навіть один раз попав на дамбу. До речі, приїхав рано вранці, дамба відкрита, але стояв лід. Думаю, ну, наступний раз поїду туди. І вчора ввечері, е, я приїхав з вечора, приїжджаю на дамбу, там стоїть шлагбаум, е, колюча проволока і security. Я кажу, що ні? Він каже, ні. Я кажу, а військовослужбовцю теж ні? Ні. Ну, в итоге я поїхав сюди. Спочатку в Хотяновку, але щось мені там не сподобалось, там якась велетенська яма. Подумав, ну і в баню. І от зараз я в районі Новосьолок. Прокинувся я сьогодні десь в районі шести годин. Е- і що? Почув десь колокольчики. Думаю, ну все, значить, щось може бути. Підійшов до мужичка, він каже, що прокльовує. Вчора ловилось. От, так що будемо чекати. І ще я коли тільки прокинувся, в принципі, і вночі чув, ну не вночі, а ввечері якісь моменти, всплески по воді. Тобто такі кружочки. Знаєте, коли рибка гуляє зранку. От, думав, що здалося, а потім дивлюсь ще і ще. Тобто, в теорії вона вже тут. Єдине, що, можливо, вона далеко від берега. Тому будемо її чекати. У мене там є чотири двадцять до двохсот грам. <clears throat> Може, поставлю якийсь грузик побільше і буду кидати далі. Бо є ймовірність, що вона буде йти або під тим берегом, або по центру, тому невідомо. Добре, п'ю чай, чекаю рибу. До зв'язку. Зараз приготую собі сніданок, а то вдруг потім буде серйозний кльов. Отлично. Так, ну що. Ах. Я буду снідати і чекати на рибу.
Приїхав Old School. Я думаю, він щось знає. До речі, з приводу цього місця, я приїхав оце ж вночі. Маркером кидав-кидав, плюс-мінус все однакове. Що сорок метрів від берега, що двадцять. Тобто такої, щоб бровка-бровка, нема. От. Єдине, що я знайшов, якби так, приямок, тому що вісімдесятиграмовий маркер падає на сім на вісім, а вже далі він падає на чотири на п'ять. Я став перед якраз оцим. А дід, те, що приїхав, якраз буде ловити на міляці. Тобто там, ну, в теорії метра три. Три, може три з половиною. Тому подивимось. Так, ну що, поки глухо. Е, приїхав Конюшевський і Сергієнко. Ну, і з компанією. М-м, так що цікаво. Бо в мене глухо. Там мужичок вище по течії спіймав три плотвички. І на цьому все. Більше ніхто нічого не ловив. І ось цікаво. Компанія Сергієнко, Конюшевського і їх товаришів. Що буде у них? Ну, доки чекаємо, чекаємо, чекаємо. До речі, сто двадцять грам, в принципі, стоїть мертво. Так що чекаємо. Конішевський і Сергієнко вже очалюють. А я сиджу далі. Може дочекаюсь, може ні, не знаю. Зараз вже <laughs> перша година дня. Перша година дня без єдиного клювання. Прикидаєте? Це просто жесть. Вже одні приїхали, поїхали, інші приїхали, поїхали. Я сиджу. Тупо чи, тупо це чи не тупо, не знаю, але я вже тут, тому ще сиджу.
Така фігня. Перша риба! Юху! І заглотив, як звичайно. Дуже далеко. Ну що, друзі, ви самі все бачили. Ніфіга. Різні повідки, довжина, різна наживка, різна, різна кількість наживки. Нуль. Взагалі. Люди приїжджали, стояли, уїжджали. Конішевський, Сергієнко, Фішин приїхали, перепробував все, що завгодно, тут бігали, щось суетились. Нуль. Поїхали в інше місце. В третє місце. Я тут просидів цілий день. Це хороше місце. І зранку мужичок якось перехитрив три плотвички і поїхав. По його словам, начебто вчора він приїжджав зранку, подивився, що тут начебто ловлять. Це Десна, це рибалка. Весною риба більш-менш проходяща. Тобто її можна чекати і не дочекатися, як я. От. Зараз вже скільки? Четверта, пів, зараз вже пів п'ятої. Тобто я приїхав з вечора, почав ловити десь пів сьомої, зараз вже пів п'ятої. Жодного клювання, жодного. Тому е, я не розстраюсь, звичайно, хотілося поймати якісь кабанчиків, але як є. Буду ще пробувати. Мені скоро вже виходити з, лікаря... з лікарняного в частину. Так що буду намагатись якось вибиратись на рибалку. А, що ще? До речі, дізнався. Більшість оцих відомих людей, я зараз не про Конішевського Сергієнко, а про інших відомих особистостей, які на Ютубі дуже гарно ловлять рибу, вони роблять як? У них є велика кількість народу, які їм дзвонять, кажуть: срочно приїжджай, тут клює там лящ, плотва чи карась. Він зривається, їде, відзнімає гарний сюжет, все по кайфу. Але у звичайних людей, таких як я і ви, трошки по-іншому. Приїхав, взяв защіку і поїхав додому. Таке теж буває. Рідко, але буває. Ось саме такий приклад. Тому всім гарного настрою, всім великих трофеїв і до зустрічі!